До Львова з'їхалися чверть усіх пластунів світу. Привід поважний – сто років від народження пласту. Люди долали тисячі кілометрів, їхали родинами. Ювілейна зустріч триватиме тиждень, а кожен день у пластунів розписано на години. Наші львівські репортери спробували утриматися у ритмі пластового життя.
Що таке пласт, дуже чітко сформулював ще сто років тому його засновник Олександр Тисовський. Це не просто спорт, це не забава задля забави, це не школа і не військо. Пласт – це мистецтво життя. Його може опанувати кожен, окрім лінюхів, неуків і самолюбів. У пласті як ніде відчуваєш дух братерства, каже Настя. Без нього не те, що каное перевернеться, життя видається прісним. За своїх одинадцять років пластування вона не раз у цьому переконалась. І не вона одна.
Ой, багато. У мене пів школи сюди пішло. Тобто, дійсно, люди бачать, що це дуже добре. Тобто, що люди з пласту набагато більше відрізняються від молоді, яка зараз є на вулицях, яка може дозволяти собі курити, пити в навіть з чотирнадцяти років. А у нас тут, ну, тобто, пластун дбає про своє здоров'я.
Це один з чотирнадцяти основних пластових законів, так званих точок. В числі їх ще справедливість, совість, порядність. В обов'язку кожного пластуна дотримуватись цих законів упродовж життя, а ще бути вірним Богові і Україні. Таке прописано у статуті. Українська скаутська організація виникла тисяча дев'ятсот одинадцятого у Львові, через чотири роки після початку в Англії світового скаутського руху. І вже за рік українські скаути отримали власне ім'я – Пласт. Пластунами називали наших козаків-розвідників.
В загальному світі скаутинг рахується як найсильніша, найкраща організація, яка виховує провідників. Приміром, майже всі президенти держав в світі, в демократичних держав, це все є скаут, бувші скаути.
В Україні наукове товариство Шевченка просвіту створили пластуни, ними були лідери ОУН і УПА. Та за патріотичні настрої пласт почали забороняти. В центральній і східній Україні ще на початку двадцятих, за кілька літ вже й у західній. Пласт пішов у підпілля. Пан Любомир у дванадцять літ став членом такого таємного пласту. А що організацію переслідувала і радянська влада, другий етап свого розвитку вона отримала у діаспорі. Нащадком таких пластунів є Марко. Його родина вже наполовину німецька, але мама пластунка.
Я завжди спробую так жити за пластовим законом і слухатися пластового проводу, то означає, що я завжди в пласті, в кожну хвилину. Так.
І тобі це подобається?
Так.
В Америці є в нас оселі пластові теж. Як тут є Сокіл, то у нас є там Вовча тропа, Писаний камінь і Новий Сокіл.
А, то я переважно їжджу на найбільшу, це Вовча тропа.
І хоча умови життя у пластових таборах спартанські, Ярема їде туди щороку. Коли виховують через гру і працю, до випробувань ведуть поступово, труднощі посильні всім, каже пластун у другому поколінні Володимир Темницький. Тому навіть його двійнята дворічки уже пластуни.
Всі пластуни, вони приїхали на табір пташат. Та ми вже давня пластова родина, мій батько був один з основоположників бурлаків, такий пластовий курінь є. А я, а я і мої два брати записалися до чорноморців.
На відміну від скаутських організацій, де членство до двадцяти п'яти років, у пласті воно є пожиттєвим.
Цей стиль, цей якийсь такий от, ну, от як ти себе поводиш в житті, як ти думаєш, твої друзі, вони вже лишаються практично все життя. Тобто без цього вже неможливо.
Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.